Ветеран із Вінниччини Роман Кашпур, який втратив ногу на війні, пробіг токійський марафон у сорок два кілометри із персональним рекордом чотири години п'ятдесят хвилин. Токійський марафон входить до ешелону найбільш престижних марафонів світу. До японської столиці поїхали два українські ветерани – Роман Кашпур та Юрій Козловський. Під час підготовки та проведення забігу спортсмени разом з волонтерськими фондами організували збір коштів на протезування та реабілітацію тяжко поранених українських бійців. У завтрашньому випуску ми поспілкуємося з Романом та дізнаємося деталі цього складного забігу. Роман Кашпур пішов воювати добровольцем у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому поблизу Мар'їнки підірвався на міні, втратив кінцівку. Після поранення знайшов себе у спорті.
Токійський марафон дві тисячі двадцять четвертого року. Місію виконано. А, третій марафон. А, гуру Наталія Крушинська. Я впевнений був, що це третій великий з топ шість світових марафонів. Це третій, це той самий вектор, який повинен був показати, робили ми все правильно чи робили ми щось десь неправильно. На годину кращий результат за всі попередні марафони – чотири п'ятдесят.